Друзі, всім привіт! Кавуни, дині, м'ясо та риба, знижки в АТБ. Запрошую до перегляду. Кавун перший гатунок 19,49 за кілограм. Кавун безнасінний, перший гатунок 24,95. Кавун жовтий, перший гатунок 35,89 за кілограм. По акції диня узбецька 69,95 за кілограм. Мандарин перший гатунок 99,95. По акції лимони 81,95. По знижці абрикоси 10,30. Нектарин 10,40 за 100 грам. Апельсини 66,89 за кілограм. Ківі 20 гривень за 100 грам. Манго 20 гривень. Гранати 28,90. Яблука Голден 89,95. Яблука Red Prince 96,95. Банани 63,69. Грейпфрут 88,95. Авокадо Хаас Ready to Eat 2 штуки 79,90 за упаковку. Авокадо перший гатунок 22 гривні за 100 грам. Авокадо Хаас 17,50. Яблуко Pink Lady 93,95 за кілограм. Яблуко сортове 93,95. Томати тепличні 74,89. По акції томати черрі 250 грам 44,90. Томат червоний коктейльний по знижці полкілограма 79,90. Томати рожеві 84,89. Томати коктейльні 15 гривень за 100 грам. Капуста савойська 24,95. Капуста 17,89. Капуста пекінська 32,79. По знижці картопля молода 17,95. Буряк ранній 9,59. Гарбуз Хоккайдо 49,49 за кілограм. Перець солодкий червоний 12,65. Перець салатний 39,95 за кілограм.
Салат листовий у горшику 31,90. Баклажани різнокольорові 39,95. Баклажани перший гатунок 29,95. По акції корінь імбіру 15 гривень за 100 грам. Огірки 45,89. По акції часник 11,80. Цибуля червона Марс 24,95. Цибуля біла Стерлінг 24,95. Цибуля ріпчаста рання 12,89. Морква 14,89. По акції морква мита 19,89. По знижці виноград рожевий 18 гривень за 100 грам. Виноград кишмиш 12,60. Виноград білий фасований 500 грам 149,90. Виноград білий 12,60 за 100 грам. Персики інжирні 14 гривень за 100 грам. Лохина 27,90. Персик інжирний 99,95. Персик перший гатунок 11 гривень. Нектарин у кошику 99,95 за кілограм. Лимони лайм по знижці 16,50. Сливи 59,95 за кілограм. Гриби печериці королівські 350 грам, упаковка 61,90. Гриби печериці фасовані пол кілограма 69,90. Томати чері розумний вибір 58,50. По акції огірки малосольні чудова марка 53,90. Огірки малосольні Food Store 1 кг 98,90. Морська капуста розумний вибір 66,90. Морська капуста своя лінія маринована 37,80. Салат чука з морських водоростей 78,60. Морква по-корейськи розумний вибір 64,90.
Морква розумний вибір по-корейськи 53,90. Перець гострий 59,95 за кілограм. По акції салат айсберг 7,50 за 100 грам. Капуста цвітна 64,89 за кілограм. Салат ромен 8,50. По знижці суміш салатного листя італійська 41,90. Петрушка пучок 8,90. Мікс зелені кріп петрушка 25,90. Кріп пучок 29,90. Цибуля зелена 100 грам 37,90. Вітамінний пучок кріп петрушка, цибуля зелена 34,90. По акції майонез Гуляйполе традиційний 61,20 550 грам. Майонез Оліс Провансаль 71,40. Майонез Оліс чудовий 300 грам 36,30 і 560 грам 61,50. Майонезний соус делікатесний Торчин 520 грам 49,50. Майонез європейський Торчин 300 грам 44,90. Майонез європейський на перепелиних яйцях 68,90. Майонезний соус Щедро столовий 300 грам 25,30. Майонез Щедро Провансаль 400 грам 47,90. Майонез для дітей своя лінія 25,90. Майонез Провансаль своя лінія полкілограма 49,60. Майонезний соус легкий своя лінія 34,90 полкілограма. Майонез Щедро Провансаль 300 грам 31,90. По акції паста томатна розумний вибір 10,50. Кетчуп томатіна в асортименті лагідний, шашличний, гострий чилі 6,90.
Паста томатна своя лінія 250 грам 29,60. Соус тартар Іделія 25,40. Соус чумак французький з гірчицею 200 грам в асортименті, часниковий 29,90. Соус грузинський з часником Жирнов 23,90. Гірчиця класична міцна своя лінія 22,30. Соус херсонський чумак 53,90. Гірчиця медова щедра 13,30. По акції соус приправка теріякі з кунжутом та імбиром в асортименті 36,50. Приправа лимонна каміс до риби 22,90. Приправа ексклюзив до шашлику в асортименті до м'яса 39,90. Суміш суха цвет аромат сирна 20,90. Суміш до курки цвет аромат 11,60. Гвоздика ціла своя лінія 20,60. Приправа торчин 10 овочів універсальна 20,20. Приправа 12 овочів універсальна гранульована своя лінія 26,60. Приправа 12 овочів та трав Іделія 18,20. По акції слайси сушені рябчик з філе курячого з паприкою та перцем. Смак соєвого соусу 60,20. Палички лососеві морські солоно-сушені 36,20. Стружка кальмара сушена солона 39,20. Слайси рябчик з філе курячого сушені зі смаком сиру гауда 90,30. Арахіс солоний смажений смак сметана та зелень 14,90. Арахіс смажений солоний зі смаком васабі своя лінія 17,50. Новинка арахіс смажений зі смаком сиру алмонд 30,90. Арахіс смажений бібоп солоний смак бастурми 27,90. По акції грінки Флінт житні зі смаком томату спайсі 21,20. Сухарики Хрумтім, багети зі смаком королівського краба, сметана і зелені 16,80. Новинка сухарики Хрумтім з житнім борошном зі смаком буженіни, зі смаком лобстеру 22,70.
Сухарики Моретті, брускети зі смаком сметани та цибулі 43,90. Новинка чіпси кукурудзяні трапеця зі смаком ніжного сиру, зі смаком пікантної паприки 39,90. По акції чіпси кукурудзяні Дорітос зі смаком сиру в асортименті 43,90. Чіпси Лівіті з рису зі смаком техаське барбекю 29,90. Кульки бум кукурудзяні солоні зі смаком сиру, піци, салямі 3,90. Грінки Флінт житньо-пшеничний зі смаком сьомга та сир 26,90. Снеки з пелет «Своя лінія» зі смаком бекону в асортименті курячі крильця барбекю 36,90. По акції стегно курчат бройлерів в маринаді 13,97 за 100 грам. Гомілка в маринаді 11,20. Фарш курячий по знижці 85,40 пол кілограма. Ковбаски глобина нямські з начинкою, вершкове масло і трави 190. Ковбаски глобина мортадельки до гриля 600 грам 142,90. По знижці філе мале золотка курчат бройлерів 19,59 за 100 грам. Печінка курчат бройлерів 8,89. Четвертина задня курчат бройлерів розумний вибір 9,35. Серце курчат бройлерів 10,88 за 100 грам. Піджарка зі свинини, своя лінія 700 грам 191,90. Бекон зі свинини глобина 27,70 за 100 грам. Ковбаски для гриля часникові глобина полкілограма 109,70. По знижці ікра імітована зі смаком горбуші 72,80. Лосось спеціального засола, філе з кибочки 157,90. Ікра з океанічної риби лососем водний світ 56,40.
Оселедець філе шматочки, розумний вибір 43,40. Оселедець своя лінія пряно-пікантний олії. Філе шматочки 45,90, 180 грам. Оселедець своя лінія, філе шматочки 300 грам 67,50. Масляна холодного копчення кіт 63,80. Паста ікорна Веладис з копченою форелью з ікрою 53,90. Крабові палички водний світ 73,50. По акції форель слабосолена, філе шматок зі шкірою своя лінія 180 грам 165,90. Скумбрія самий смак без голови холодного копчення 39,66 за 100 грам. Знижка 40%, крабові палички водний світ сніжний краб 46,90. Яйця курячі 5,14 за одну штуку. Новинка насіння соняшника великий карат, смажене, солоне, не солоне 56,30, 160 грам. Новинка чіпси. Картопляні чіпстерс зі смаком азійське барбекю, борщ 42,90. Новинка чіпси картопляні Лейс смак зі смаком сальси, смак чилі та лайму 56,50. Новинка чіпси картопляні Лейс, смак м'ясної пательні, смак королівського сиру 56,50. Знижка 40%, чіпси Лейс картопляні зі смаком крабу, смак сметани та зелені 120 грам 38,40. Чіпси картопляні своя лінія зі смаком крабу, маленька пачка 25 грам 11,90. Насіння гарбузове смажене солоне своя лінія 47,70. Насіння соняшника Сан Саныч смажене солоне 45,40, 170 грам. Насіння соняшника Сан Саныч преміум 37,90. Насіння соняшника Сан Саныч преміум смажене не солоне 35,90. Бажаю всім здоров'я, щастя, успіхів у всьому. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.